Привіт всім! Сьогодні одинадцяте грудня, погода така навіть для півдня Франції, там, де я знаходжуся, Окситанія, трохи незвична, доволі тепло, вісімнадцять градусів, але на сонці, думаю, ще спекотніше. В мене так склалося, є час прогулятися і розказати вам трошки про те, що я знаю, як французи ведуть свої городи, як вони займаються городництвом. Це доволі цікавий факт, цікава історія, тому що коли ми тільки сюди приїхали, для нас це було відкриття. За моїми спостереженнями, такого визначення, як село, у Франції немає, і навіть найменші населені пункти – це все ж таки містечка, як ми їх собі уявляємо. І прибудинкова територія, шматочок землі, він, як правило, маленький або зовсім відсутній, або це якась невеличка тераса. І, знову ж таки, незалежно від того, від розміру цього містечка, будинки всі побудовані компактно. А ось за межами цієї компактної забудови, як правило, я це спостерігаю е, скрізь, де ми буваємо, проїжджаємо, е, знаходиться така ось територія, вона муніципальна, як правило, яку відведено саме під городництво. Її можна отримати, як нам пояснювали тут, через муніципалітет і через поліцію. Не знаю, яким чином вони дають добро <laughs> на те, щоб виділити такий невеличкий шматочок землі, на якому можна садити або просто робити яку, якусь для себе барбекю-зону. І, власне, ось те, як виглядає таке, такі городи невеличкі. Це навіть не дачі, тому що ну, вже зовсім маленькі, там, мені здається, і однієї сотки немає. Е, можна займатися <laughs> відпочинком, а можна вирощувати овочі і фрукти. Зараз грудень, як я вже сказала, тут доволі безлюдно і на городах непомітно, щоб щось зростало, хіба що якісь такі зимові холодостійкі рослини можуть бути. Ну, принаймні, я б такі точно посадила кілька. Отже, наскільки мені відомо, це надається ця земля безоплатно. Ось саме цей шматочок землі, який я тільки що показала, він виглядає доволі організованим. І ці дерев'яні будиночки, скоріше за все, будувалися якось е, З, з певною метою і, можливо, надавалися людям за певну оплату, скоріше за все. Але є ще інший вид городів. Зараз я вам їх покажу. Буквально через дорогу зовсім по-іншому все виглядає. А, ось ці невеликі поля, шматки такі невеличкі землі, вони належать фермерам, тому що я в цьому впевнена, тому що вони її доволі інтенсивно обробляють, там навіть агроволокно темне видно. Тут, здається, в останньому сезоні <laughs> росли кабачки чи щось на них схоже, цукіні. Ось зараз земля, як, як ви бачите, відпочиває. А ось і більша латка землі. Город, як можна собі уявити, з будівлі, яка <laughs> побудована доволі давно тут існує, і теж доволі інтенсивно обробляється. Навіть з поливом вирішили ситуацію, поставили ось такі баки. Такого я в Україні теж багато бачила. Тому це ось такий класичний міжнародний варіант облаштування поливу на городі. На цих шматочках землі не можна будувати, насправді нічого, ну, житло я маю на увазі, а ось невеличкі такі сарайчики тут все ж таки існують. І далі видно, що це теж був колись город, комусь він належав, його хтось обробляв, але зараз там все закинуте. Можливо, за станом здоров'я, можливо, доволі літні люди вже не можуть займатися цим городом. Я думаю, якщо запитувати в тій самій мерії, можливо, цю землю можуть передати. Не вся ця земля може бути у власності людей. Вони можуть саме як комунальною користуватися лише для того, щоб вирощувати собі їжу, овочі і фрукти. Ось тут навіть щось росте. Бачу, там цибуля порей далі. Якісь кущі, які не боялися морозів. Власне, оці кубки я нещодавно бачила після першого нічного морозу, мінус один був, опало листя, і це були гарбузи. Не витримали морозів, їх просто ось так згрібли. А ще я помічала, як люди тут встигають вирощувати по кілька врожаїв за сезон, тому що насправді тепло. Ось сьогодні грудень, доволі тепло, але вже, правда, після морозів. І весна починається, на мій погляд, навіть <laughs> в лютому вже доволі тепло для морозостійких рослин. Я маю на увазі салати, зелень, така як петрушка, цілком, цілком гарна погода для того, щоб проростати. Там далі теж городи, але і навіть вони накриті проти комах, проти птахів. Вже туди не піду. Ось дозріли вже гранати.
Внизу навіть є птахи домашні, кури, качки. І тут доволі незвичний формат городу, тому що будинку стаціонарного великого тут немає, а є невеличкі прибудови. Зараз покажу. Так, а ось і хурма висить, як новорічні іграшки. Дуже гарно. А ще полив облаштований ось так. Тут поряд ріка Гарона, велика ріка державного масштабу, так, і вириті канали навколо цих городів. Майже в кожного такого невеликої латки землі є вихід до каналу, де можна літом брати воду і поливати. Це, звичайно, не скважина, <laughs> не джерело, власне, на подвір'ї, але все одно, так як тут доволі посушливо, дуже спекотно влітку. Інколи бувають доволі довгі періоди, коли немає дощів. Ось ще хурма. Так, і коли немає дощів, то, звичайно, такі культури, як помідори та навіть картопля, сохнуть, не виростають. Це, до речі, бамбук тут виріс. Дуже величезний. Ось так. Видно, що люди користуються. Здається, це називається мангольд. Ця рослина з сімейства капустних. І знизу видно, що хтось збирає листочки, обриває, готує, скоріше за все. Ось. Тут теж щось посіяно. А, так, це горох. Уявіть собі. Так, я знаю, що горох витримує е, низьку температуру. Там, до, здається, до мінус п'яти деякі сорти можуть витримувати. І ось люди посадили зелений горошок. Це вже щось більше схоже на класичну дачу нашу. Ось так. Навіть стоїть столик для того, щоб можна було відпочивати. І, мабуть, це щось схоже на туалет. Ось так, навіть такий варіант.
Взагалі це дуже круто. В грудні горох. Люди через місяць <laughs> в січні, ну хай у лютому матимуть врожай зеленого горошку. Земля ось оброблена, підготовлена до наступного сезону. одинадцяте грудня, нагадую. Так, тут теж щось схоже на сарай такий ось, але доволі занедбана земля. Машини їздять, дорога непогана, і тут навіть камінням засипано. Ну, це мені дуже нагадує наші дачні кооперативи. Дуже-дуже. Тут накрили щось листям, позрізали з кущів і накрили. Оце вже справжнє органічне землеробство. Шматочки рослинних відходів з їжі, овочі, фрукти, все це накрили. На, огорнули. Так, ці баки для поливу доволі розповсюджені. Ось так. І прийшла туди, де хотіла вам показати, як саме виглядають типу будиночки, які можна тут облаштувати. Не знаю, чи вам видно, але там стоїть кемпер, такий ось прицеп, в якому можна жити, який облаштований кухнею, туалетом. Але навколо нього ще зробили цілу терасу. Таку веранду, ще кажуть. Ось з бамбуку. Це не справжній будинок. Просто виглядає, що тут люди проводять доволі часто свій час. Маленька водойма навіть в них є. Своє власне. Ось так. Ось цей канал тут проходжу. І обійшла її, зайшла я з іншої сторони до ось цих невеличких е, шматочків землі. <laughs> Так? З дерев'яними будиночками. Ну, як ви бачите, це не туалет, не навіть не якийсь там повноцінний будиночок, в якому можна перепочити. Це скоріше невеличкі комори, в яких можна зберігати приладдя. Ну і ось, будь ласка, цей городик доволі непогано обробляється. Навіть стоїть каркас для теплиці. Ось для компосту спеціальне місце. Так.
Зовсім маленькі. Так, а це вже точно неочікувано. Не думала я, що тут поряд живуть такі тваринки чудові. <laughs> Але ж ми мешкаємо зовсім поряд, і мої діти досі не знають про існування цього, цієї місцини. Там он є поні. Це просто поза будинками, поза центральною вулицею. А тут є якась інформація навіть. Чудово, вівця продається. А, дівчинка Нікіта чомусь її звуть. А Доллі два роки, а Нікіті шість місяців. Дві ві-, дві вівці, і вони продаються. А, так, про поні не написано, що вони продаються, але інформація про них. дві тисячі третього року народження і дві тисячі восьмого. Цікаво. Тут ось щось продається, щось, здається, горіло. Цікаво. Е, цікаво, що це і як воно продається, як якийсь сарай з невеличким шматочком землі і е, придатність для чого? Для ведення господарства, скоріш за все, точно це не житловий будинок тут буде. Але продається, значить, він у власності. Ну що, як ви, мабуть, вже впевнились, не дуже відрізняється від того, що ми звикли бачити у себе вдома в Україні. Це те саме, коли люди хочуть відпочити на природі і мати свій такий шматочок землі, або коли вони хочуть вирощувати щось їстівне, то і у Франції це виглядає так само приблизно, але сама організація дуже цікава, адже ця земля знаходиться просто дуже-дуже поряд з центральними вулицями. Я таке бачила і в великому місті, в Тулузі. Там теж є місцини, які ось такими шматочками розподілені, і люди можуть а, відкривати свій потенціал щодо городництва. Я планую ще прогулятися спеціальним супермаркетом для садівництва. Думаю, що вам буде це теж цікаво, тому залишайтесь.